Пристрій поставляється в картонній коробці з наліпками позаду, як у компанії Apple. Ми відриваємо і вже відкриваємо коробку. І давайте подивимось, що тут всередині. Ось так у нас виглядає коробочка спереду та позаду його роз'єми та параметри. Ну що, давайте відкривати. Нас одразу зустрічає інструкція з невеличкими ілюстраціями. Наліпки від механіку. Прибираємо поролон і ми вже бачимо наш пристрій. Дістаємо його. Кабель підключення з однієї сторони у нас банани, а з другої сторони крокодили. І невеличка платка PCI Express з роз'ємом Type-C на виході. Коли ми його включимо і виставимо потрібну орієнтацію, ми зверху бачимо логотип Mechanic, час, коли він вже включений, його стан зарядки. Нижче побачимо поточну напругу, яка видається на пристрій, силу струму, максимальну, середню, мінімальну, а також потужність міліампер годин, опір, якщо у нас є коротке замикання, та міліватт годин. Трохи правіше ми можемо побачити, які роз'єми задіяні. Поки що це у нас роз'єми банан, якщо ми підключимо щось по Type-C або по звичайному USB, у нас загориться індикатор. Ми можемо змінити напругу, вона відображається тут. Ми можемо змінювати як одиниці від 1,3 вольта, також соті та десяті. Мінімум 1,3, а максимум у нас 12. Також нижче ми можемо побачити позицію енкодера. А якщо ми одноразово натискаємо на кнопочку включення, у нас змінюється тип циферблата. Ми можемо побачити діаграму споживання, поки у нас все по нулям, тому воно йде рівно. Ми можемо побачити стрілкову індикацію, що іноді може бути зручно. Ну і, звичайно, індикація цифрового вигляду. Корпус у нас повністю металевий. Позаду описані всі характеристики. З однієї сторони у нас роз'єм типу банан та PCI Express. А з іншої сторони у нас вихід на USB, а також Type-C, який може використовуватись як на вхід для зарядки пристрою, так і на вихід для споживання інших пристроїв. І також невеличкий вентилятор для охолодження цього лабораторного блоку живлення. Тож, згідно його характеристикам, він у нас є портативний, має вбудований акумулятор на 1000 мАч з напругою 3,8 вольта, Видає максимальну потужність на виходи типу банан та роз'єми USB по 45 Вт. Пристрій підтримує купу протоколів зарядки через USB-порти, тому я краще зачитаю, щоб нічого не переплутати. По роз'єму Type-C він підтримує на виході такі протоколи зарядки, як PPS Power Delivery 3.1, UFCS, PE1.1, PE2.0, Quick Charge 3+, Quick Charge 3.0, Quick Charge 2.0, AFC, FCP, SCP, SFCP, максимум до 45 Вт. А також по звичайному USB він підтримує такі протоколи: UFCS, PE1.1, PE2.0, Quick Charge 3+, Quick Charge 3.0, Quick Charge 2.0, AFS, FCP, SCP, SFCP. Також з максимальною вихідною потужністю до 45 Вт. По роз'єму бананів, а також по PCI Express протоколу він підтримує максимальну вихідну напругу 12 вольт і потужністю 45 Вт. Тобто з однієї сторони він підтримує по 45 Вт на 12 вольт, а по USB Type-C з протоколом Power Delivery він може 45 Вт видавати на 20 вольт. І якщо ми будемо заживлювати якийсь пристрій через банани, він буде видавати максимально 12 вольт та 3 ампера. А якщо ми будемо зменшувати напругу, то ми зможемо заживити до 5 ампер будь-який пристрій, але так, щоб всі параметри вклались в 45 Вт. Також цей пристрій може на одну секунду видати силу струму до 7 ампер. Після цього він, скоріш за все, вийде в захист. Тож, якщо ми заговорили про захист, то цей пристрій може автоматично включати захист від перевантаження по напрузі, по силі струму, а також по температурі. Ну а тепер настав час поговорити про особливості, про які я згадував в началі цього відео. Перша особливість в тому, що якщо пристрій розряджається до 60%, він зменшує вихідну потужність. По-друге, якщо він розряджається до 20%, то він вимикає всі режими швидкої зарядки. Я не знаю, чи по Power Delivery він може менше 20% видавати максимальну вихідну потужність, але коли він був розряджений в нуль, то він спокійно через Type-C приймав 20 вольт та 1,5 ампери по зарядці. Ну і остання особливість — це у нас є роз'єм PCI Express в цьому зарядному пристрої, і в комплекті йде невеличкий перехідничок на Type-C. Він у нас призначений для оновлення прошивки пристрою. Як зазначено в інструкції, поки що це єдина функціональність цього роз'єму, але в майбутньому механіки будуть виготовляти нові перехідники та різноманітні пристрої для підключення до цього. Про його характеристики та особливості ми поговорили, а тепер давайте поговоримо про його функціональність, а також ми його протестуємо. Тож, я вже підключив банани і давайте ми його протестуємо. Виставлю мінімальну напругу 1,3 вольта. Ми протестуємо на коротке замикання.
Як ви бачите, у нас зразу є індикація про небезпеку короткого замикання, він починає пищати. Ну і також видає 6 ампер. А через 2 секунди вимикає струм, поки не пройде коротке замикання. Ну і до прикладу, ми захотіли заживити плату телефону, щоб подивитися, чи є коротке замикання у нас по роз'єму акумулятора. Я під'єднуюсь до акумулятора з напругою 4,3 вольти, і ми бачимо 4000 ампери, тобто короткого замикання у нас немає. Також ми можемо побачити 1053 Ома. Ну і на крайній випадок 2,5 вольт протестуємо світлодіод. Починаємо з білого, споживання у нас мінімальне. Трошки збільшую. 2,9 вольта, вже 200 мА. 3 вольта, 450 мА. І так само давайте з помаранчевим. 2,5 вольта, 2,6, 2,7, 2,8, 2,9. Вже почалось споживання 177 мА. Ось так це виглядає на графіку. Збільшує напругу. І ми можемо бачити осцилограму споживання. 3,1 вольта. У нас змінилась осцилограма вже до 1 ампера. 3,2 вольта. Ну і якщо зменшувати, ми також можемо це побачити. А назад індикація менше 2 ампер не показує. Тобто воно вивело вверх до 2 ампер і залишається у нас значення по осцилограмі такі ж самі, як і були. А ні, зменшується у нас графік і вже пів ампера у нас є осцилограма. Тобто, якщо я зараз буду збільшувати і сила струму буде більше 500 мА, то графік зміниться. Зараз це продемонструю. Ось, до 1 амперу одразу підріс. І переключився графік на 2-амперний діапазон. З цим ми трохи побалувались, а тепер подивимось споживання, якщо ми підключимо портативний паяльник. Я майже підключив вже портативний паяльник, це у нас Mechanic V210, і подивимось, яке у нього споживання. Почав заряджатись, 1,7 ампера, почав вже грітись та диміти. І можемо так побачити, як працює паяльник. Зараз він вже вийшов на свою номінальну температуру і під контролером тримає на 1,5 ампери плюс-мінус. Я дав йому пів хвилинки відпочити, охолонути і подивимось, як він споживає при навантаженні.
Ось ми бачимо, як він нагрівся і починає просто підтримувати температуру. Ну а якщо ми хочемо заживити ноутбук по протоколу Power Delivery, то давайте ми це разом і протестуємо. Підключив пристрій і можемо побачити, що він блокується на 20 вольтах, показує Output 1, тобто Type-C, і намагається його заряджати. Зараз він стрибає, видає то 17, то 15 вольт, і сила струму у нас десь 600 мА, і він перезавантажує пристрій. Тобто ноутбук ним неможливо зарядити, тому що він нестабільно з ним працює. Він намагається з ноутбуком вийти на потрібну напругу, але йому це не дуже вдається. Але ноутбук показує, що він заряджається. Він через раз показує, що заряджається, тому що у нього блимає індикатор зарядки та мерехтить індикатор на робочому столі. Він то заряджається, то не заряджається. Він не може вийти в номінальний режим зарядки, тому для зарядки ноутбуків цей пристрій не підходить. Але плюс цього пристрою є в тому, що він може показати максимальну силу струму, середню та мінімальну. Ну і на кінець давайте поговоримо про його плюси та мінуси. Перший плюс, що я побачив, це його компактність. Другий плюс – це те, що можна підключати роз'єми по бананам, тобто можна підключати крокодили, щупи або різноманітні тестери та контролери. Далі це підтримка різних протоколів на USB роз'ємах і величезний екран, де можна все побачити. Тож останнім його плюсом є те, що він показує мінімальну, середню та максимальну силу струму, і у нього металевий корпус. А із мінусів максимальна напруга 12 вольт і не регулюється сила струму. Якщо було 20 вольт, було б дуже крутезно, що можна було тестувати хоча б ноутбуки. Незрозумілий порт PCI Express, про який кажуть, що колись випустять нові модулі та платки, але які вони будуть та коли їх чекати, нікому не відомо. Ну і останнім мінусом: ніяк цим пристроєм не попрацювати з ноутбуками, тобто не зарядити ноутбук по Power Delivery, а також не продіагностувати, тому що не підходить максимальна напруга. Тож кожен майстер сам вирішить, чи потрібен йому такий пристрій. Його особливий плюс в тому, що він компактний, так, коли відключення є електроенергії, то він може стати у нагоді. Але якщо він вам сподобався, ви можете перейти за посиланням під цим відео та замовити його. Якщо залишились питання чи коментарі, залишайте їх під цим відео. Також не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь та ставте дзвінок, щоб не пропускати майбутні огляди, новинки товарів та різноманітні інші відео. Ви були на каналі GSM Forsage і до нових зустрічей!